Доброго вечора! Ми з вами сьогодні продовжуємо читати казку Василя Королів-Старого «Хуха Моховинка». Тільки ж один старий хо, мудрий і досвідчений, надумався. По тому, як той дід поспішає та оглядається, я бачу, що він робить не по правді. А біжить лишень, діти, до лісника. Пищіть, шкрябайте йому у віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрась по дорозі до лісовика. Скажіть йому, він щось вигадає. Хухи мерщій покотили до лісникової хатинки. Там вони пищали, хрокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак? Промовив він сам до себе. Дерева стоять і не поворухнуться, а воно щось шумить та пищить. Чи не хухи це часом? Тоді хухи почали ще дужче шкрябатися по шибах. Лісник накинув кожушину на плечі й вийшов на поріг. Тут його призвичаєне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хутчіш вхопив рушницю й побіг у ліс. А поперед нього біг його ловецький пес, а ще поперед пса котили щасливі хухи. Та тільки дід ще здалеку зачув небезпеку й подався тікати. І таки втік. Але ж моховинчину хатинку було знищено, сплюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено й розкидано, а всередину не можна було й пролізти. Стільки там валялося великих і малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда. Що було робити? Попроситися до когось у хатку було незручно, бо у хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони будують такі манісінькі хатки, що в них навіть удвох там не можна зручно поміститися.
Турбувати хоча б і рідних батьків, чи там сестер або братів, жодна хуха собі не дозволить. Отож лишалося одне – шукати нового помешкання. Дарма, що всі родичі та знайомі кликали моховинку до себе жити. Одубілими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик. Але ж у тому лісі було повно хух. Скрізь, де тільки можна було знайти дупло чи нірку, уже була інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі й далі, була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла. Охляла, знесилилась, перемерзла. Ледве пересувала ноженятами, але мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і моховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі їй величні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то відчула, що відтіль тягне теплом і чимось дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона дощану соснову стіну. Під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарн. Вони мали роги й довгі, як у водяника, бороди, але дивились на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятками, то й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася й пролізла щілиною під ворітьми в козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох.
Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилося їй нещастя, й самі запросили її тут лишитись та оселитися. І хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, Моховинка не мала чого іншого робити. Так і стала хуха-боровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла Моховинка, у хлівець вступила дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями і одразу ж сподобалась Моховинці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний, бо хуха потім знайшла на соломі три крихітки і наїлася. Дівчинка пестила кіз, цілувала їх у рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята й пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у той хлівець. Так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і манесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем. Тихо й спокійно жила в козячому хліві Моховинка. Було їй тут тепло. Мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти досхочу запашного сіна. Майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувала з дійниці на сіно. Одного бракувало Моховинці. Не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожен знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І хуха мріяла й удень, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини.
Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше. А моховинка боялася виткнути на мороз свою жовто-фіолетову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте, і у неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку, тоді тільки зможе вона, не боячись морозів, повернутися до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув узяти з собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сіно. Отже, вночі в ту сітку й заплуталась старша коза Лиска. Чим дужче вона борсалася в ній, тим дужче заплутувалась. Уранці моховинка побачила Лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася в поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутися, а тільки жалібно мекала. Менша кізка, Оришка, ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла й нічим допомогти. Ось тоді моховинка кинулася кликати дітей.